У нашому контексті націоналізація – це прагнення до економічної, продовольчої та технологічної незалежності. Досягти цього можна завдяки зростанню рівня локального виробництва, зниження залежності від імпорту, посиленню державного контролю над стратегічними галузями. У сучасному світі це проявляється, зокрема, у вигляді субсидій. Наприклад, Китай щороку виділяє двісті мільярдів доларів на сільське господарство, підтримуючи двісті мільйонів місцевих фермерів. Ще країни використовують тарифи. Ось Індія ввела стовідсоткові мита на імпорт яблук. Це захищає два мільйони місцевих виробників. Багато де нарощують вплив державні компанії. Зокрема, Норвегія через Еквінор контролює сімдесят відсотків видобутку нафти. Це дозволило отримати сто мільярдів доларів у дві тисячі двадцять другому році. Націоналізація дозволяє розраховувати на продовольчу безпеку. Приклад Гаяни, про який ми говорили на початку, яскраве підтвердження цього. Крім того, завдяки націоналізації посилюється контроль над стратегічними ресурсами. Он Венесуела, націоналізувавши нафту, отримує двадцять мільярдів доларів щороку, зберігаючи власний дохід. На відміну від Нігерії, де шістдесят відсотків нафтовидобутку контролюють Т Н К. Болівія, націоналізувавши літій, утримує вісімдесят відсотків прибутку всередині країни. Також націоналізація захищає від ринкових шоків, допомагає зберегти ідентичність та захистити місцеві інтереси. Влада контролює ресурси, а виграють місцеві виробники та фермери. З країн йдуть Т Н К і перестають викачувати всі прибутки. Однак тут є дуже тонка гра.